Трамп виступає на полях Генасамблеї ООН 80-ї. Маємо низку вже заяв. До мене у студію хутенько прийшов Михайло Прудник, політолог, міжнародник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайле, привіт тобі і спасибі, що ти прийшов. Зараз будемо про ті заяви, які вже Трамп озвучив. Лише скажу, що Володимир Зеленський вже також опублікував інформацію, що посилення гарантій безпеки, тиску на Росію, повернення українських дітей. Це цими днями особливо голосно і сильно звучатиме голос України щодо цього. Ну і посилити дипломатичні позиції, щоб наша армія, підтримка наших людей була ще сильнішою. З того, що вже встиг сказати Трамп, ну, звісно ж, нас, давай так, або ти в хронології йдеш, або ми починаємо з питання України, бо ж це ж найбільше турбує.
Ну, давай проговоримо про Україну, про це, тому що нас це найбільше турбує.
Так.
І, скажімо, ми так сподівалися, що Трамп обов'язково згадає про Україну.
Ну так.
Він дуже довго розказував про Палестину, про сектор Газу, але таки згадав про Україну, вихвалявся традиційно про себе, що він вже закінчив 7 воєн і дуже хоче в Нобелівську премію миру. Але війну з Україною, Росії проти України йому не вдалося закінчити. Хоча, за його словами, він сподівався, що це буде одне з найлегших завдань, тому що має дуже гарні відносини із Путіним і думав, що це одна буде найперша війна, яку він закінчить. Але так не сталося, тому що будь-яка війна має сюрпризи, за словами Дональда Трампа. Сюрприз був і для нього, що йому не вдалося домовитися з Трампом. Ну і те, що Росія, ніхто не сумнівався, що Росія там буцімто, це знов-таки за словами Трампа, за 3 дня тиждень вдасться локально закінчити війну в Україні, а натомість вже сторони б'ються 3,5 роки, і щодня по 5-7 тисяч солдатів гине з обох боків, і це надзвичайно жахливо. Він буде прагнути закінчити це кровопролиття. В цьому полягає лідерство, за словами Трампа, і він буде докладати до цього зусилля. І рано чи пізно Трамп сподівається, що йому це вдасться. Але наголосив, що цю війну спонсорує Китай та Індія. Вони є фактично спонсорами цієї війни, адже постійно купують нафту в Росії і постійно сприяють тому, щоб Росія мала цей військовий потенціал. Також він надзвичайно гостро розкритикував країни НАТО, тому що вони також фінансують цю війну, за словами Трампа, адже і досі країни НАТО і країни Європейського Союзу купують енергоносії в Росії, зокрема мовиться і про газ, і про нафту. І, за словами Трампа, США готові, попри те, що Путін не йде на ці переговори, готові запровадити надзвичайно жорсткі, сильні тарифи і пообіцяв зробити це надзвичайно швидко, але Сполучені Штати не будуть цього робити, поки це не зробить Європейський Союз, тому що Не можна робити одне, а інша сторона спонсорує цю війну, і назвав це насправді величезною ганьбою для країн Європейського Союзу. Повторив це кілька разів, що це справді ганьба для ЄС. Ну і дорікнув, тут між нами хоча б є океан, а між вами ж немає океану.
Знову океан.
Ви воюєте безпосередньо, у вас загроза безпосередньо тут існує. Себе знову похвалив, що таки вдалося збільшити видатки на оборону з 2% до 5% НАТО, але знов таки каже, це ваша війна європейська. І європейські країни, і країни НАТО мають хоч щось робити для того, щоб зупинити цю війну, принаймні припинити фінансування, купувати енергоносії, нафту і газ. Тобто, за словами Трампа, з одного боку, Індія та Китай, які купують і спонсорують цю війну безпосередньо, маючи контракти з росіянами, і опосередковано це країни ЄС і НАТО, які і далі уже впродовж 3,5 років купують енергоносії з Росії, купуючи нафту, газ, і не відмовляються від цього. Трамп каже, ми буквально от дуже швидко зможемо запровадити жорсткі тарифи, і вони вже, за його словами, вже готові, але ну, Європейський Союз теж має це зробити. Тому що, ну, за словами Трампа, ну, це буде марна трата часу, якщо ми запровадимо тарифи, а ці от країни з ЄС будуть і далі купувати енергоносії і далі спонсорувати і поширювати, сприяти тій загрозі, яка є в Європейському Союзі.
Про критику ООН там анонсували до того, що він буде критикувати ООН на кшталт того, як Джей Ді Венс тоді на Мюнхенській конференції критикував за не те, що бездіяльність, а кволу діяльність і так далі. Що він про це говорив? Бо ж я знаю, що критикував, але почав він з Байдена критикувати. А щодо ООН, чи були заяви?
Ну, скажімо так, Трамп прийшов надзвичайно незадоволений на свого виступу, тому що в нього трапилося одразу дві халепи буквально перед його виступом. Ну, спочатку він прийшов і каже: в мене не працює суфлер, я можу з вами тут поговорити віч-навіч, я дуже радий буду поспілкуватися, але ну, це не працює суфлер. В цій гнилій організації ООН не працює суфлер. І в людини, яка це зробила, їй справді буде непереливки, і в неї будуть величезні проблеми.
ООН пропало.
Почав свій виступ із, ну, фактично, погроз, да, персоналу.
І у нас є це... Давай.
Ну, а друга халепа, яка сталася, коли вони піднімалися, саме вони піднімалися з Меланією Трамп, зупинився ескалатор. Тобто, за словами Трампа, він зміг нібито зупинити 7 воєн, а це мало б зробити ООН, а ООН цього не зробила.
Йой.
Єдине, що дісталося американському президенту Дональду Трампу у спадок, це зламаний суфлер і зламаний ескалатор.
Давай подивимося пряму мову.
Давайте подивимося так.
Там немає перекладу, але є субтитри. Попрошу наших колег показати.
Немає, поки немає, не готові. Окей, ну ми віримо і потім в етері п'ятого покажемо.
Так. Ну і тут і я скажу більше, що до ескалатора він повертався ще два чи три рази.
Та-та.
Ну, і зупинявся, каже, що ну як же можна, ця гнила організація ООН.
І зупинявся, чекав?
Тобто Сполучені Штати витрачають величезні кошти на утримання Організації Об'єднаних Націй, і маємо зрозуміти, що, ну, справді так, тому що, ну, фактично там відсотків, там, ну, я в цифрах можу помилятися, але 30-40% це спонсори справді ООН і штаб-квартира ООН в Нью-Йорку.
А от, до речі, про гроші.
Ці всі видатки йдуть за платників податки, але ну, те, що робить Трамп, каже, що буквально те, що роблю я, цим би мало б займатися ООН.
Це багато.
Воно цим не займається. Що ви тут робите? Як ви сприяєте тому, що я намагаюся замирити ці конфлікти? Єдине, що ми отримуємо від ООН, це занепокоєння, якісь додаткові пісюльки для того, що дайте нам іще гроші на наше ж утримання. Ну, і фактично це було досить так жорстоко він пройшовся по ООН. Каже, не запропонували мені допомогу, замість того, щоб щось робити, ви тільки от проїдаєте наші гроші.
А якщо ще уточнення маю, згадали ми Мюнхенську Джей Ді Венса, неспроможність Європи, ми згадали чимало заяв Трампа ще з першої його каденції про збільшення відрахувань до такого воєнного бюджету НАТО, щоб не по 2%, а по 5%, зворохобили і вже за другої каденції пішло діло, почали, ну, я так розумію, зараз то розуміння ще більше є. А тут, якщо порівнювати його це звернення до ООН, теж може бути, що трошечки зашевеляться, якось змінить от така от його бурхлива заява і критика. Чи от уже з ООН не так, як там з НАТО?
Ну, я думаю, що з ООН так не пройде, тому що ООН складає ці всі держави, да, розуміємо, що тут є і сателіти Китаю, і сателіти Індії, і Росії, і фактично так пам'ятаємо, як голосували на Генасамблеї за резолюцію по Україні, і більшість таки підтримала ту резолюцію по Україні, але були ось та група країн, які категорично виступили проти або утрималися, і фактично будь-які ініціативи ООН, вони руйнуються. Але тут варто зазначити, що це не Дональд Трамп не перший, хто критикує ООН, і на минулих, і на позаминулих Генасамблеї вже були люди, провідні політики, які казали на кволість і недолугість ООН, і фактично бажання її реформувати, тому що право вето країни, яка веде війну, маємо на увазі Росія, плюс Китай, який виступає за Росію, воно спонукає до того, що ООН паралізована і не може ухвалити жодного рішення, яке б сприяло миру. Ну і Дональд Трамп справді критикував і далі ООН, адже ООН виділяло величезні гроші на мігрантів, від яких потерпає і Сполучені Штати, і зазначив, що Європа потерпає від величезної напливу мігрантів, а ООН лише спонсорує те, щоб ці мігранти Ну і далі цей потік тривав і нікуди не зникав. Тому ці програми ООН, ну, за його словами, потрібно скорочувати, а в Європі через ініціативи ООН зараз великі проблеми через наплив ось цих мігрантів, і тому, ну, з цим треба щось конкретно вирішувати. І, ну, я не знаю, наскільки Трампу буде проявляти ініціативу на цьому поприщі далі, але бачимо, що от він, коли починає якусь ініціативу, він продовжує її мусолити там мінімум 2-3 місяці. Тому ось ця історія про ООН, скоріш за все, вона сьогодні не закінчиться, і ми ще 2 місяці будемо слухати, що недолуги ООН, треба щось із ним робити конкретно.
Ще почуємо. Про зустріч Зеленського і Трампа сьогодні о 20-й за Києвом. П'ятий канал також буде відстежувати перебіг. Власне, перед тим заява Рубіо, держсека, з'явилася про те, що Україна повинна буде піти на угоду. Ніхто не знає, що це за угода, що це за кіт в мішку, про що взагалі йдеться мова, чи це нас перед фактом. У нас буквально 3 хвилини із тобою про сьогоднішні зустрічі Зеленського як на полях ООН, але головно, звісно ж, із Трампом.
Так, справді, ми о 8 годині чекаємо на зустріч з Трампом. Причому цей проміжок, який відведений на зустріч з американським президентом, він коливається від години до півтори години, 1,5 годин. Перед зустріччю, це вже приблизно так традиційно, всі зустрічі з Трампом проходять перед зустріччю, вони виступлять з короткими промовами. От вони саме заплановані приблизно на 8 годину, ми очікуємо це. А за підсумками зустрічі о 8:45, 8:50, ймовірно, а якщо все піде досить добре, обидва президенти обіцяють дати короткий брифінг за підсумками зустрічі, того, що обидва, того, що про що вдалося домовитися, але власне про угоду, про яку згадував і Марко Рубіо, ну, про цю угоду ми говорив і Дональд Трамп уже впродовж останніх місяця-два, тому тут нічого
Обидва. Поступки, так?
складного, серйозного немає. Тобто в будь-якому випадку має бути якась угода для того, щоб можна було знайти, ну, скажімо, не компромісне рішення, хоча б якесь рішення для припинення вогню. Україна готова йти для переговорів, готова слухати Дональда Трампа. На превеликий жаль, Путін не слухає Дональда Трампа, зневажає його ініціативи, продовжує бомбити українські міста. Ну і, власне, під час виступу Генасамблеї Трамп пожалівся, що він дуже незадоволений тим, як ведеться Путін, тому що він сподівався, що він буде вестися набагато краще. Ну, і сказав, от прекрасна історія, що Путін думав, що за 3 дні закінчить, за тиждень. Йому це не вдалося, і війна триває 3,5 роки. І в Росії зараз виглядає не дуже добре, сказав Трамп.
Ага, то можна на просвітління і на інформацію, яку донесли йому. Те, що ми, в принципі, чекаємо, що коли до нього донесуть.
Тобто, візьмемо це за цитату. Росія виглядає не дуже добре. Тобто вже ну, фактично добить Трампу можна.
І дуже, от дуже хочеться сподіватися, ще й з огляду на те, що він у Сполученому Королівстві був якраз у гостях минулого тижня, і це кажуть, що його оптику мало би протерти і мало би змінити ситуацію. Ми будемо на це сподіватися.